Доброго дня. Задаю таке питання. Хто приховує знищення судової справи Городоцького суду у Пустомитівському суді? 2 дні назад у інтернеті оприлюднена публікація під назвою «Таємна операція Городоцького суду щодо знищення судової справи». Нагадаю, що голова Городоцького районного суду Львівської області Перетятько сфальшувала постанову у справі про притягнення до адміністративної відповідальності номер 441/1795/20 на Невмержицького, виклавши у тексті судового рішення неправдиві відомості стосовно можливості розгляду справи у Пустомитівському районному суді. У постановляючій частині цього судового рішення вона вказала наступне. Протокол про адміністративне правопорушення серії ОБ номер 089127 від 15.10.2020 року повернути начальнику Городоцького відділу поліції Яворівського відділу поліції ГУНП у Львівській області для скерування до належного суду. Але сама голова суду Перетятько і порушила рішення суду, яке вона винесла, адже 13.01.2021 року судова справа надійшла до Пустомитівського районного суду за номером судової справи, а не за протоколом про адміністративне правопорушення. Викладена інформація засвідчує, що Городоцький суд направив справу до Пустомитівського суду, а не протокол про адміністративне правопорушення ОБ номер 089127 до Городоцького відділу поліції, що є важливим доказом того, що була вчинена фальсифікація справи, яка у Пустомитівському районному суді зникла. Щоб відшукати сліди зниклої справи та знайти іменинників в лапках цього шахрайства, 9 квітня 2023 року, згідно вимог закону, на електронну адресу Пустомитівського районного суду скеровано журналістський запит з цього приводу. Який закон? Закон про доступ до публічної інформації. У цьому суді на посаді заступника керівника апарату працює Лисяк АА, який за вказівкою голови суду Кукси вже не вперше не реєструє мої запити, обґрунтовуючи свої некомпетентні та протиправні дії відсутністю цифрового підпису на запиті, навіть не догадуючись, що згідно вимог закону кожний громадянин має право подати запит не тільки письмово, але й усно, по телефону, факсом та електронною поштою. Але голова суду Кукса не доріс до вивчення вимог згаданого закону, та вже, мабуть, і не доросте. Мова про Лисяка взагалі не ведеться, адже він виконував злочинний наказ щодо нереєстрації мого запиту. Такі дії вони вчинили, щоб не надавати журналісту доступу до публічної інформації про обставини надходження цієї справи з Городоцького суду, розгляд її в Пустомитівському суді та обставини її зникнення. В січні 23 року голова суду Кукса відписувався мені за аналогічні дії Лисяка, пояснюючи, цитую дослівно, «Не було відмовлено в реєстрації журналістських запитів, а повідомлено на електронну адресу про те, що надіслані вами електронні листи не беруться до уваги та не підлягають реєстрації через неможливість ідентифікації автора». Ось таке словоблуддя написав голова Пустомитівського районного суду. Людина, чиновник державної ваги. Як ви оцінюєте таке словоблудство? А насправді шахрайство. Це саме звичайне шахрайство з боку голови суду Кукси. Отже, голова суду відверто і нагло послав мене далеко і відмовився надавати публічну інформацію на запит щодо обставин зникнення справи судової. Це його справа, звісно. Хоче надає, хоче не надає. Так він собі вирішив. Але він державний чиновник. Він повинен виконувати вимоги закону, а він їх не виконує. А тепер вони, тобто голова суду Кукса і їх заступник керівника апарату Лисяк, мають конкретно відповідати не мені на запит, а іншим посадовим особам у дисциплінарному провадженні Вищої ради правосуддя або у кримінальному провадженні спеціалізованої антикорупційної прокуратури про обставини зникнення судової справи.
Чому вони відмовились розглядати запит про вчинення кримінального правопорушення у стінах суду? Справу по-любому потрібно розшукати, а винних у її зникненні притягнути до відповідальності. І це буде справедливо. Тож це стосується і пана Кукси, який чомусь приховує від розслідування, від журналістського розслідування обставини зникнення справи. На цьому я закінчую. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте надану інформацію. Дякую за увагу.